Привіт!
Привіт! Ви!
На каналі А це ми хто?
Амадор Лаб. Означає, що ми хто? Амадори є.
Амадори є.
І сьогодні 50-та стаття Конституції.
І сьогодні
Бо саме так виглядає 50 римським. Звучить наступним чином.
чином.
Кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди.
Гусь знає цю статтю.
А що там за друга частина, я забув? Про що ми говорили тільки що? Шкоди довкілля.
Кожна людина має право.
Що кожен має право. А, на доступ до інформації. Все, я згадав. Кожен має право до вільного доступу до інформації про стан довкілля, якість продуктів, харчових продуктів та
Я навіть знаю цю статтю. Та якість продуктів. Там тільки два було.
ні, якість харчових продуктів та продуктів побуту. І поширення цієї інформації. Ця інформація ніким не може бути засекречена. <coughs> Єсть. 3, 2, 1. Привіт!
Привіт!
Ви!
На каналі.
Амадор Лаб.
А це хто?
Означає, що ми хто?
Амадори є.
Амадор є. І сьогодні 50-та стаття Конституції.
І сьогодні
Саме так виглядає 50 римськими цифрами. Звучить наступним чином.
таким чином.
Кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Кожен має право на вільний доступ до інформації про стан довкілля, якість харчових продуктів та якість продуктів побуту. І на поширення цієї інформації ніхто не може засекретити цю інформацію. Розбираємо. Як ти розумієш цю статтю?
Я розумію цю статтю як те, що я розумію її по-своєму. <laughs> Якщо я на кожній продукті чи щось там, наприклад, якщо я приходжу, наприклад, в Сільпо, і там є ці боксики з їжею уже приготовленою, я можу на кожній цій, на цій їжі має бути, з чого вона складена.
Абсолютно точно. Це пояснює, чому на всіх харчових продуктах є ззаду напис, на якому написано склад. І це обов'язково. Більше того, цей склад має відповідати реальності. Якщо він не відповідає, то це порушення Конституції, і на цю компанію можна подавати в суд сміливо, в конституційний, бо вони її порушують. Бо ми зобов'язані знати, що ми їмо. Але це друга частина цієї статті. А перша частина – кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля. Як ти вважаєш, хто відповідає за довкілля?
Ну, напевно, народ.
Саме так. Хоча в Конституції прописано, що держава має відповідати за безпеку довкілля, і держава має компенсувати раптом, що сталося з цим довкіллям і нанесло, не дай Боже, нам шкоду, компенсувати це. Але давайте будемо адекватними. Держава – це установа, а довкілля – це те, в чому ми живемо. Якщо кожен з нас буде сортувати сміття, наприклад, не кидати сміття просто куди попало, якщо буде піклуватись про довкілля, кожен попіклується про довкілля навколо себе, і ми будемо жити в прекрасному, чистому світі. Не будемо перекладати ту відповідальність, яка може бути на нас, на когось іншого, на третіх осіб. Є речі в Конституції, які покладені на державу, і вона зобов'язана їх виконувати. А є речі, які залежать від нас з вами. Тому давайте ми, не спираючись на закони, не відштовхуючись від покарань чи похвал, а просто тому, що ми можемо зробити своє довкілля чистим і безпечним, будемо це робити. Так?
Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, ставте сердечки в інстаграмі. Та пишіть, як вам наші римські цифри. <laughs>
Ми дякуємо захисникам і захисницям, що боронять нашу державу. Слава Україні!
Героям слава!